Росія – абсолютне зло. Це аксіома, яку Павло Куриленко засвоїв ще 10 років тому, коли в травні 2014-го, маючи за плечима досвід військової кафедри і звання молодший лейтенант, добровольцем пішов чинити спротив гібридній російській агресії на сході України. І сьогодні, уже будучи підполковником, командиром 20-го окремого батальйону спецпризначення «Україна» окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, Павло продовжує битися за демократичні цінності та власним прикладом мотивує людей об'єднуватися заради великої перемоги.
До Великої війни, яку на сьогоднішній день називають 22-го року, я приймав участь у Великій війні, яка почалася в 2014 році. У 2014 році в рядах добровольців навесні я мобілізувався до 11-го батальйону «Київська Русь». Звідти, вже з посади командира взводу, зі звання молодшого лейтенанту, продовжив свій військовий шлях, пройшовши Славянськ, Краматорськ, Дебальцево, Донецький аеропорт, потім Світлодарська дуга та, напевно, майже всі такі палаючі точки на сході України, аж до 22-го року. У 22-му році навесні прийняв посаду командира новоствореного батальйону спецпризначення, набрав особовий склад і зараз розвиваю свій підрозділ з метою забезпечення незалежності України. На сьогоднішній день 95% мого підрозділу, безпосередньо мого підрозділу, є мобілізований особовий склад, який був набраний і приступив до виконання своїх службових обов'язків безпосередньо з 22-го року і в залежності до мобілізації, так як процес мобілізації він є постійним, деякі військовослужбовці, до прикладу, мені півгодини назад повідомили, що в нас ще два військовослужбовця пройшли відбір і потрапили до нас в підрозділ. Здебільшого це мотивовані хлопці. Чому здебільшого? Тому що момент демотивації, він в певний момент стосується кожного. В певний момент всі втрачають якийсь момент мотивації, в певний момент всі трошки втомлюються, іноді дуже сильно втомлюються, але при правильно спланованому відпочинку, правильно спланованій мотиваційній роботі з моїми побратимами, хлопці знову стають до строю і мають подальше бажання захищати незалежність України.
Скажіть, будь ласка, чи є от серед ваших побратимів уродженці Сумщини, сумчани, зокрема, і як би ви охарактеризували цих хлопців?
Звісно, є. Ми в строю мого підрозділу, мого батальйону знаходиться на сьогоднішній день близько 60 військовослужбовців, які уродженці Сумщини. Вони воїни. У мене в підрозділі всі воїни. В незалежності, чи це кухар, чи це сапер, чи це штурмовик, чи це артилерист, вони всі воїни, і вони всі виконують гідно свій обов'язок. І питання не в тому, що ми когось відсіємо і викидаємо з свого підрозділу, або намагаємося кудись перевести, або щось з ним зробити, щоб він не продовжував службу в нашому підрозділі. Ні. Питання в підході. Питання в тому, що офіцери психологічної лінії досить гідно виконують свої завдання щодо практичного застосування кожного воїна, щодо його побажань і навіть більше того, щодо його практичних навичок, що він краще, в яких моментах, аспектах може себе проявити. І це досить дуже важливо. На жаль, не в усіх підрозділах на сьогоднішній день це вдається, але я точно знаю, що цей наратив зараз підхоплений дуже багатьма підрозділами, і я впевнений, що він розростеться по всіх Збройних силах України.
Дякую. Скажіть, у вас от за плечима майже 10 років бойового досвіду. Якщо проводити паралелі війна 2014 рік і війна 2024 рік, чи відрізняються вони, чим саме? Що ви можете сказати от про сучасну війну?
В історії колись був такий момент, називали ми його Махновщина. От 14 рік починався як Махновщина. Це якась групка людей захищає незалежність України, не зовсім розуміючи, як це робити, не маючи практичних навичок, не маючи структурованості, не розуміючи, як досягати конкретного результату. І, знаєте, як сліпі, напомацки, напомацки йшли до того, щоб створити на сьогоднішній день, напевно, одну з найтехнологічніших, я не говорю найсильніших, тому що озброєння вирішує багато, але от точно одну з найтехнологічніших армій в світі. І от цей шлях якраз і можна підхарактеризувати, прохарактеризувати таким, як з кам'яного віку до технологій. Кожен державний організм, в незалежності від країни світу, є доволі сталим, і він завжди наздоганяє суспільні наративи.
Він якби є його апофеозом. Якщо суспільство доказує, що якась певна річ на сьогоднішній день потрібна, тільки тоді держава підлаштовується під це все і намагається це все скоригувати в правильному напрямку. Так само відбувається і з технологічним розвитком як в Збройних силах України, так і в загальному в Україні. До прикладу, якщо квадрокоптери ті самі потрібно розвивати, то їх розвиває якийсь військовослужбовець, до прикладу, у мене це є позивний «Круглий», який сидить з паяльником, сидить неподалік нуля, перероблює дрони, щоб вони відразу йшли в бій для наших воїнів FPV-шників. І в один момент він приймає рішення, а що якщо замінити цю деталь на цю деталь, або цей чіп на цей чіп, і чи збільшиться дальність від цього, чи збільшиться ефективність вибуху, якщо зробити іншу вибухову речовину. Перевіряючи це, він вносить корективи, досягає якогось результату. В 3 із 10 експериментів експеримент вдається, і це і є рушійною силою для всіх Збройних сил, в тому числі Збройних сил України. Тобто можна підвести підсумок, що солдат Круглий робить прогрес в Україні.
Скажіть, будь ласка, який напрямок фронту наразі тримає ваш підрозділ і наскільки це стратегічно важливо сьогодні?
Це Новопавлівський напрямок, мої воїни стоять на ньому, на цій ділянці безпосередньо вже 2 роки. Літом ми пережили і, в принципі, ми зробили цей контрнаступ. Це була одна із найбільших ділянок, де вдалося Збройним силам України досягти успіху. Ми забрали ряд населених пунктів, в тому числі такий населений пункт, як Урожайне. І досі його утримуємо. Зараз мені нещодавно сказали, м'яч на полі ворога. Ворог досить активно намагається цей напрямок продавити, повернути свої колись втрачені позиції. Але за рахунок знову таких воїнів, як я вже назвав, їм це, на щастя, не вдається, а більше завдяки злагодженій роботі наших військовослужбовців.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо втримати цей напрямок, зокрема і для Сумщини, ну, в масштабах всієї України і для Сумщини, зокрема?
Коли противник іде в наступ на будь-якому напрямку, Задачі для підрозділів, які стоять в обороні, не просто утримати противника, а сконцентрувати якомога більше сил противника на собі і знищити їх. Що дає знищення противника? Це дає час для нашої країни, для того, щоб ті підрозділи, які знаходяться на другій лінії, на третій лінії, щоб вони дозлагодились, доукомплектувалися, провели додаткові навчання для того, щоб фортифікаційні споруди, в тому числі на Сумщині, доукомплектувалися і щоб ворог не міг мати часу накопичити додаткові підрозділи, які зміг би розташувати на напрямку Сумщини тієї самої, і для того, щоб не зміг відкрити додаткову лінію фронту по даному напрямку.
Готуючись до сьогоднішнього нашого інтерв'ю, я проаналізувала і зрозуміла, що ви достатньо активно ведете свою сторінку, сторінку вашого батальйону в соцмережах. Скажіть, з якою метою ви це робите і наскільки от важлива сьогодні інформаційна війна?
Це є аспектом соціальної роботи, психологічної роботи саме для моїх військовослужбовців, для моїх воїнів. Іноді, щойно прибувшому воїну в підрозділ, в якийсь момент здається, що кухар в їдальні робить трохи менше, ніж протитанкіст в окопі. Але для того, щоб ця хибна думка була зломана, ми показуємо своє внутрішнє життя, здобутки кожного підрозділу, спілкуємося з найяскравішими і показуємо найяскравіших представників нашого підрозділу, коли тихий, спокійний хлопчина, який майже ні з ким не спілкується, якщо спілкується, то далеко на віддалені теми, про якісь там моря, як він колись десь кудись їздив. Але вчора він повернувся із штурму і вдвох з побратимом знищили відділення противника. І дали змогу продвинутись підрозділу на ту глибину, яку до цього не могло прорвати ні одна рота. І цих воїнів потрібно показувати. Потрібно показувати, що вони серед нас, що супергерої – це сьогодні не Марвел і не DC, це жоден не Супермен і не Бетмен, не Спайдермен і не інші американські супергерої. Супергерої – це солдат Василюк, це сержант Нархо. Воїни, вони серед нас. Воїни – це ті супергерої, на яких потрібно сьогодні нашим матерям молитися, а решті суспільства працювати для того, щоб допомагати, для того, щоб в один момент видохнути і сказати «нарешті».
Щодо інформаційної війни, як ви оцінюєте, чи вдало ми протидіємо роспропаганді?
На міжнародному форумі я проспілковував це питання більш глобально, чи вдало взагалі світ протидіє проявам нацизму. Тому що, як ми з вами говорили, один в полі не воїн. Якщо ми розуміємо, що є країна, в якій сьогодні тоталітарний режим породжує нацизм, то це весь світ має висвітлювати і перебудовувати зовнішнім впливом цю структурну систему всередині цієї країни, країни-агресора. Ми досить недостатньо це робимо. А чому? Тому що знову-таки все повертається до поетапного планування. Має бути визначений міжнародний інспектор по даному напрямку і відповідно до цього вибудувати структуру, яка буде ціленаправлено по різних аспектах і різних напрямках здійснювати ефективну протидію російській пропаганді. Вона в нас здійснюється. Не можна сказати, що зараз не здійснюється протидія російської пропаганди. Вона здійснюється, але не настільки структуровано, як це може робитись. Тому що ідеалу немає, його потрібно постійно досягати, його потрібно постійно шукати.
Ви вже сказали, що надзвичайно важлива підтримка українців, підтримка армії. Скажіть, наскільки важлива в умовах сьогодення міжнародна підтримка і чи готові ви подякувати нашим іноземним партнерам?
Щодо міжнародних партнерів. Нещодавно відвідував Республіку Литва. Це надзвичайно братська для нас країна. Не сказати дружня, братська для нас країна. Немає жодного проспекту, жодної вулиці, жодного провулку, де не висить поруч з прапором Республіки Литва прапору України. Немає взагалі, мені не потраплявся на шляху жоден громадянин Литви, який би не дякував за наш вклад в демократію і в боротьбу над тоталітаризмом та нацизмом, над агресією Росії. Тому по конкретному виїзду я можу сказати Республіці Литва виключно дякую, брати, так тримати. Щодо загальної допомоги як коаліції, яка підтримує європейської та взагалі міжнаціональної коаліції, яка підтримує Україну. Нам є над чим працювати, їм ще більше є над чим працювати. Коли війна затягується, Починають породжуватись певні більш суб'єктивні питання, які приглушують загальну ціль, загальну початкову ціль. То в цьому напрямку я хотів би звернутися до наших всіх міжнародних партнерів, що, панове, коли ми тиснемо один одному руки і говоримо, що ми разом переможемо, то ми маємо ці руки не розтискати аж до самої перемоги. Пам'ятаєте, як в китайській книзі було написано мистецтво, найвищий пілотаж мистецтва бою – це та війна, якої не відбулося. Це був би вищий пілотаж. На сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях, найвищий пілотаж – це задіяти технічні засоби таким чином, щоб максимально надати збитків ворогу і при цьому не втратити жодного свого воїна. Тому що немає більшої цінності, ніж наші воїни, ніж наші громадяни, ніж наші люди. Ми безмежно цінуємо життя кожного нашого побратима і кожного воїна Збройних сил України в цілому. Тому найвищим пілотажем це якомога більше уберегти, не зраджуючи інтересам країни. У своєму підрозділі я вибудовую систему поетапного планування. В двох словах, в чому вона заключається? Коли командир взводу або відділення отримує завдання щодо проведення наступальних дій або оборонних дій, або фортифікаційних дій по позиції, він має пропланувати виконання цього завдання аж до самого гвинтика, щоб розуміти, який солдат, в котру годину, з якою логістикою, з яким інструментом, чи є він у нього, що йому потрібно буде на другому етапі, як відбудеться кожна секунда його воїна. Це є поетапне планування. Маємо ми ціль, маємо початкову точку і прокладаємо алгоритм максимально дрібний. Відповідно до цього ми виконуємо це завдання або не виконуємо, або виконуємо частково. Аналізуємо, знаходимо недостатки і повторюємо виконання уже з проведеним аналізом. Коли знаходимо ідеальний алгоритм, шукаємо можливість його покращити або залишаємо за приклад для решти підрозділів. Дана етапність планування є максимально ефективною в усіх аспектах нашого життя. В усіх. Якщо ми маємо ціль, то ми і маємо початкову. Не проклавши алгоритму, ми не прийдемо ні до чого. Наша перемога – це є Невід'ємним етапом всієї проробленої і в майбутньому проробленої нами роботи. Ми не 100%, ми точно на всі 200-250% переможемо. Що таке наша перемога, це інше питання. Якщо ми вважаємо, що перемога – це вихід на кордони 91-го року, я не зовсім погоджуюсь. Це частково буде наша перемога, тому що ворог таки залишиться в 100 метрах і буде вбивати моїх воїнів. Для нас перемога – це вихід на кордони та зміна моралі суспільства країни-агресора. Це коли кожен громадянин країни-агресора зрозуміє, що він був неправий. І саме тоді, після цього сприйняття, він буде проводити аналіз, як зробити все для того, щоб наше суспільство стало трішки безпечнішим і всі люди довкола стали трішки пацифістичнішими.
Віримо в перемогу та ЗСУ. Єднаймося в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України.